Добрий день.
Добрий день.
Власником якого авто ви є?
Придбав автомобіль Suzuki Vitara 2 роки тому, в грудні 23-го року. Проїхав уже 20 тисяч, нарікань немає, ні ніякі системи, все працює в штатному режимі, без нарікань. ТО проходжу вчасно. 20, 19 грудня цього 25 року пройшов друге ТО. Скажу, що <clears throat> сервісний центр роблять фахівці, хоч молоді, але грамотні, відповідальні, проводять ТО на високому рівні. Команда в них сплочена така, працюють. І мені дуже-дуже подобається сам автомобіль, як і по проходимості, хоч він і невеликого об'єму, двигун 1,6, механічна коробка передач. От, їжджу на рибалку за грибами, ось по снігу, і нарікань поки немає.
Чи відповідає, на вашу думку, ціна якості автомобіля?
Даний автомобіль, я думаю, що відповідає і по ціні, і по якості, тому що за 2 роки ніяких відказів, ніяких нарікань на роботу ні автомобіля, ні двигуна, ні других систем немає. Ціна в той період, коли я його покупав, вона була, ну, менше, ніж зараз, тому я задоволений, дуже задоволений цим автомобілем. І тільки можу порадити людям придбати. Зараз йдуть автомати, але я чоловік старої формації з 88-го року за кермом. Ну, мені краще подобається механічна коробка передач.
Скажіть, чи проводили якісь ремонтні роботи, чи тільки технічне обслуговування?
Ремонтних робіт за 2 роки не було. Проводили тільки штатні технічне обслуговування раз на рік, тому що за рік я наїжджаю тільки 10 тисяч кілометрів. І 19 грудня ось пройшов друге технічне обслуговування. І я думаю, що і подалі буде так.
І скажіть, будь ласка, чи подорожували на авто і чи комфортно вам було, якщо так?
Подорожував, це здорово сказано, але їздив я на свою малу родину, це, грубо говоря, 500 кілометрів звідси. Їздив до дітей, їздив до Києва, їздив до Львова, їздив до Дніпра. Було комфортно як для мене, як для водія, і якихось навантажень особливих я Ну, мені комфортно, я не помічав, було дуже-дуже комфортно.
Скажіть, чи вважаєте авто комфортним для їзди на кожен день?
Для кожного дня, я думаю, комфортніше не буває. Розход невеликий, хоча він і на бензині. Розход невеликий, запускається за 2 роки ще ніяких технічних обслуговувань акумулятора не проводили, запускається без якихось змін, комфортно, нагрівається салон швидко. Ну, я задоволений, я задоволений.
Чи радили б купити знайомим авто бренду Suzuki?
Я б порадив купляти, але в залежності від того, який вік і що хоче бачити власник цього автомобіля. Мені достатньо цього і потужності, і передньоприводний, механіка. Але зараз є багато серій Suzuki, які відповідають уже сучасним вимогам, та як автомат, турбіровані двигуни. І для молодіжі, я думаю, це дуже... Мені саме головне, що вони надійні. Надійні як двигун, так і всі системи. Так що раджу купляти і їздити з задоволенням.